Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як і завжди, поговоримо власне про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з найгучнішого затримання. Власне, оперативники Тернопільщини на минулому тижні викрили так званих псевдопідприємців, які незаконно вивозили за кордон чоловіків. Загалом понад триста військовозобов'язаних чоловіків вивезли за кордон з території України приватні підприємці. Організатори так званих незаконних заробітків – це жителі Тернопільської та Волинської областей, які мали ліцензії на здійснення вантажних та пасажирських перевезень бусами у Польщу, Чехію, Німеччину та інші країни Європи, оскільки скільки, власне, заробили псевдопідприємці, що у них конфіскували, вилучили тернопільські поліцейські, дивіться у нашому сюжеті.
Понад триста військовозобов'язаних чоловіків вивезли за кордон з території України приватні підприємці, організатори незаконних заробітків, жителі Тернопільської та Волинської областей, які мали ліцензії Укртрансбезпеки на здійснення вантажних та пасажирських перевезень у Польщу, Чехію та Німеччину. На території Тернопільщини злочинне угрупування почало зловживати своїми можливостями ще на початку травня.
Троє із фігурантів, маючи ліцензії на міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, які отримали в Укртрансбезпеці, вони вносили чоловіків в систему «Шлях», ніби як своїх водіїв.
Ціна даної послуги залежала від терміну перебування за кордоном. Виїхати на місяць коштувало триста доларів США, а за необмежений термін потрібно було заплатити від двох з половиною до трьох тисяч доларів. За шість місяців підприємці внесли в електронну систему «Шлях» понад триста чоловіків. Впродовж кількох місяців оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими, працівниками карного розшуку, управлінням боротьби з наркозлочинністю, ротою поліції особливого призначення та прикордонними підрозділами під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури документували незаконну діяльність заробітчан. Спецоперацію з викриття групи провели правоохоронці двадцять другого листопада на двох пунктах пропуску. В Угринові зупинили п'ять мікроавтобусів, а у Раві Руській – два. Даним транспортом за кордон мали виїхати семеро чоловіків. У помешканні бізнесменів оперативники провели двадцять один обшук.
Під час обшуків було вилучено десять транспортних засобів, грошові кошти в сумі чотири мільйони гривень, також мобільні телефони з сім-картками, також були вилучені планшети, ноутбуки, а також чорнові записники.
Звернулися поліцейські до суду з клопотанням про накладення арешту на усе вилучене майно.
Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого з частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від семи до дев'яти років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання запобіжних заходів.
У темну пору доби особливо хвилюють як і жителів нашої області, так і поліцейських. двадцять третього листопада на виїзді з Чорткова зіткнулися рейсовий автобус та транспортний засіб, що перевозив хлібобулочні вироби. За попередніми даними поліцейських, шестеро людей звернулися до лікарні. А цими вихідними під колеса автомобілів у темну пору доби знову ж таки потрапили двоє пішоходів та один велосипедист. На жаль, один з таких необачних пішоходів загинув на місці події.
На виїзді з Чорткова зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. За попередніми даними, шестеро людей звернулися до лікарів. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло на лінію сто два двадцять третього листопада близько одинадцятої години. Неподалік місця автопригоди перебували поліцейські. Вони першими прибули і допомагали пасажирам евакуюватися та надавали домедичну допомогу. Слідчо-оперативна група, що виїхала на місце події, встановила, що зіткнулися автобус, який здійснював перевезення пасажирів у місті Чорткові, та автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. За попередніми даними, травми отримали одинадцять осіб, шестеро з них звернулися за допомогою до медичного закладу. Кількість потерпілих ще уточнюється. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Статистика річ уперта. За інформацією від Національної поліції України, кількість насильницьких злочинів останнім часом збільшилася. Власне, тому вирішили провести і заходи, які б попередили подібні злочини. Працівники поліції Тернопільщини закликали жителів нашої області не мовчати про насильницькі злочини. Важливо таку акцію «Чуйність перемагає насильство» презентували на минулому тижні на театральному майдані тернополянам тернопільські поліцейські. Ці заходи проходять у рамках загальнонаціональних заходів шістнадцять днів проти насильства. Яка мета таких заходів і хто, власне, брав у них участь, дивіться у нашому сюжеті.
Важливу акцію «Чуйність перемагає насильство» презентували на театральному майдані Тернополя в рамках загальнонаціональних заходів «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернення уваги суспільства до проблем домашнього насильства, протидія та поширення інформації, яка допомагає його уникнути, а також мінімізувати наслідки цих злочинів. У дійстві взяли участь поліцейські, працівники управління сім'ї та молоді, представники громадської організації «Відродження нації».
Цих шістнадцять днів ми також будемо багато обговорювати на круглих столах, на окремих зустрічах із молоддю, на окремих зустрічах із дітьми протидії насильства та за ознакою статі у нашій громаді, а не тільки у нашій громаді, але й в Україні.
Учасники заходу складали мозаїку з різнокольорових магнітів, роздавали листівки з корисною інформацією для дітей та дорослих, розповідали, як діяти та куди звертатися за допомогою жертвам домашнього насильства.
Сьогодні є можливість отримати допомогу людям, які перебувають на Тернопільщині, у нашому обласному центрі, у наших громадах, і які постраждали від торгівлі людьми, від експлуатації, від насильства, в тому числі гендерного насильства, домашнього насильства, яке спричинене війною, яке загострилось внаслідок війни.
Правоохоронці наголосили присутнім не замовчувати про подібні протиправні вчинки щодо оточуючих.
Працівниками поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області протягом десяти місяців складено близько чотирьох тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, винесено близько двох тисяч термінових заборонених приписів. Також за зверненнями потерпілих осіб судами області винесено двадцять дев'ять обмежувальних приписів та п'ять осіб направлено на проходження програми для кривдників.
Працівники поліції наголошують, якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не замовчуйте, телефонуйте на лінію сто два.
Далі вже традиційна рубрика нашої програми «Увага, розшук», у якій говоримо про впізнання тих людей, які підозрюються у скоєнні того чи іншого злочину. Увага на екран.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася четвертого листопада близько шістнадцятої години. Жінка викрала товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість триста сімнадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири, нуль дев'яносто сім сто десять дев'яносто дев'ять тридцять два або на лінію сто два.
Далі поговоримо, за яким графіком і де працюють поліцейські пункти обігріву.
Внаслідок ракетних обстрілів енергетичної системи країни в області тривають аварійні відключення електроенергії. Вийти на зв'язок, зарядити мобільні телефони та зігрітися жителі Тернопільщини мають змогу у пунктах незламності. Понад сотню таких пунктів вже розгорнули у різних куточках області. Додатково функціонують вони і в відділах та відділеннях поліції.
Пункт обігріву працює цілодобово. Він також є мобільний в разі відключення електропостачання та електроенергії в місті Тернополі. Працюють додаткові резервні джерела живлення.
В поліцейських підрозділах можна зігрітися, приготувати теплий чай, підзарядити пристрої, скористатися безкоштовним інтернетом.
Я студентка, зараз навчаюсь. У мене якраз сесія, і коли вимикають світло, я не маю можливості взагалі ніяк зв'язатись з викладачами, щось здати. І ось такий порятунок є, такі пункти обігріву, де я можу під'єднатись до інтернету, плюс зігрітись.
Пункти забезпечені водою та медикаментами. Електроенергія подається від встановлених генераторів. Поліцейські готові у будь-який час надати допомогу мешканцям краю. Люди мають знати, правоохоронці поруч.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ІНТБ та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, спокою, злагоди, любові, будьте здорові і до наступних зустрічей.